Друзі, вітаю вас в четвертому заключному уроці нашого з вами модулю види альтернативного інвестування. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як оцінювати альтернативні інвестиції, на що звертати увагу, ну, чи інвестувати, чи не інвестувати. Мета сьогоднішнього уроку – це дати вам, знову ж таки, просту таку модель для оцінки будь-якого альтернативного інструменту. В принципі, не тільки альтернативного інструменту, але тим не менш, так, ми можемо використовувати його як для крипти, так і для землі, пі ту пі кредитування і, відповідно, інвестування в арт-об'єкти. Тож, поїхали. Отже, навіщо взагалі оцінювати нам альтернативні інвестиції? Так, важливо зрозуміти, що альтернатива – це не завжди погано. Це не дорівнює те, що якщо є в нас альтернативна інвестиція, вона в нас погана. Ні, вона може підходити або не підходити нам. І це головне. Альтернативні інвестиції, вони можуть давати значно вищі ікси, ніж, тобто, тобто дохідність, ніж звичайні інвестиції в ринок цінних паперів, нерухомість, так і там, золото, метали, сировинні ринки. Тобто альтернатива – це можливості. І як ми цими можливостями скористаємося, це залежить тільки від нас. Але, знову ж таки, також альтернатива не дорівнює гарантовано. І це нам також ми маємо розуміти. В альтернативах, в альтернативних інвестиціях взагалі, ну, можна сказати, що взагалі в інвестиціях немає слова гарантованого, так? Але тим не менш, якщо ми говоримо, наприклад, про ті самі облігації, то ми можемо отримати купонну дохідність, і ми на цю купонну дохідність розраховуємо. Тоді як в альтернативних інвестиціях ми е, не маємо взагалі гарантованих е, прибутків, гарантованих доходів. Е, часто також немає певного там брокерського регулювання, бірж, криптобірж, регулювання криптобірж, наприклад, того, ті самі такі е, відомі біржі, там Coinbase, е, Binance, Kraken, Poloniex, так, е, ну, вони поки що якби не регулюються. Щось намагається зробити там в тих чи інших юрисдикціях, але в загальному поки що е, все-таки ця, це поле ще має бути розвинуте так, з точки зору юридичної складової. Так? Досить часто немає певної якоїсь ринково визначеної ціни. Ну, якщо ми говоримо про такі активи, як там біткоін, ефіріум і якісь е, такі відомі криптоактиви, то, звичайно, в них вже є плюс-мінус сформований ринок, є ринкова ціна, є ліквідний попит, але не у всіх видів альтернативних інвестицій є таке чітко виражена сформована ринкова ціна. Наприклад, ті ж самі мистецькі якісь е- арт-об'єкти, так, картини, скульптури, книги. Ну, тобто ми не розуміємо, за скільки ми можемо, ми її зараз і купимо, там, умовно кажучи, за сто тисяч доларів, а за скільки завтра ми продамо. Чи продамо ми за сто тисяч доларів, чи ми продамо за одну, за один долар. Невідомо. Тобто, якщо ринок не сформований, так, це я вам так до прикладу. Ну і, звичайно, ліквідний попит. Також в деяких інструментах він вищий, в деяких нижчий, і це ми маємо з вами також враховувати, так? І, звичайно, тут е, має бути ціль інвестора, яка мета інвестора. Тобто, передусім, в альтернативних інвестиціях, взагалі в інвестиціях, це не стати жертвою емоцій, не приймати рішення емоційно, приймати рішення зважено і раціонально. Так? Ось, е, тобто мати певні критерії відбору для того, щоб е, відібрати ту чи іншу інвестицію. І е, це не стосується тільки альтернативних інвестицій, це стосується також і інших звичайних таких, е, в звичайному розумінні інвестицій, наприклад, інвестиції в нерухомість, інвестиції в фондовий ринок, інвестиції в бізнес, чийсь бізнес, так, е, відповідно. А для цього можемо, в принципі, досить застосувати досить таку просту модель оцінки, таку базову, як кажу, модель оцінки інвестицій. Якби це такий базовий фільтр для вас. Так? Це, я називаю його ALT-FIT. Від, це абревіатур, абревіатури від літ, слів. Так? Asset, Liquidity, Transparency, Fees, Income і Time Horizon. Тобто ALT-FIT, так? Тобто asset – це актив. А що я купую? Чи це є актив, чи це не є активом, чи це цифровий актив, чи це фізичний якийсь, який ми можемо по, по, потрогати, так, так умовно кажучи, ну, наприклад, та сама картина. Ми можемо її оцінити якось візуально, з яких вона створено там матеріалів, так, Матеріали можуть бути дорогі, наприклад, вже якби трошки е, можна говорити про якусь картину, так, або там е, скільки років цій там, там картині, книзі чи щось таке, так? Ось. Чи, або, можливо, це право, тобто нематеріальне право, тобто те, що ми розглядали з вами, е, відповідно, право інтелектуальної власності, так, авторські права, суміжні права. А liquidity, так, ліквідність, як швидко ми можемо вийти з цієї інвестиції? Скільки нам потрібно часу для того, щоб ми продали цю інвестицію, продали цей об'єкт, інвестиційний об'єкт? Чи є взагалі хтось, хто хоче купити цей е, об'єкт? Тобто, якщо попит е, великий, так, то тоді ми в будь-який момент можемо вийти. Якщо попит маленький, низький, тобто ліквідність низька, ну, звичайно, ми можемо чекати і рік, і два, і десять, і, і все життя чекати, поки ми продамо ту картину, яку ми купили, як, і чи зросте вона взагалі в ціні. Transparency, тобто це прозорість, так? Наскільки прозора інвестиція, наскільки нам зрозуміло, наскільки, е, а зрозуміло чому? Тому що в нас є дані по цих, е, наскільки ці дані відкриті по цьому об'єкту, так? Е, є, чи в нас є якісь сертифікація, чи є ліцензійні договори, є зрозуміння, де знаходяться ці об'єкти, хто регулює, так? То це все ми маємо, це все мають бути відкриті дані. Мають бути звіти, якщо, наприклад, це якась там платформа, мають бути звіти по платформі, так? Вони мають бути в відкритому доступі. Все це ми маємо відстежувати. Fees, тобто це наші витрати комісійні. Що ми платимо, кому ми платимо, за скільки ми платимо і таке все інше. Які приховані витрати взагалі в нас є в тій чи іншій інвестиції. Income, тобто це дохід, чи є регулярний дохід, чи немає регулярного доходу, і відповідно, чи ми взагалі отримуємо який дохід, чи ми, може, отримуємо дохід тільки постфактум, коли ми вийдемо з інвестиції, якщо там нам вдасться продати її дорожче. Так? І time horizon, тобто горизонт інвестування, горизонт, часовий горизонт, так, скільки я готовий чекати для того, щоб вийти е, відповідно в кеш, е, в гроші. А ALT-FIT, це відповідно є в нас така, вона, як ви бачите, вона модель дуже проста, але це такий базовий фільтр для будь-якого інвестора, який дозволить вам вже плюс-мінус зробити певні е, для себе висновки. Так? Приклад, давайте розберемо з вами приклад N F T проекту з OpenSea. Так, у нас є По методиці, який актив? Відповідно, це якась там, ну, умовно, цифрова картинка. І, відповідно, ще N F T, так, тобто цифрова картинка і зашитий там право власності. Окей, зрозуміло, ліцензійний договір зашитий. Є. Наскільки велика ліквідність? Залежить від тренду. Якщо буде тренд на ці картинки, на N F T, взагалі на N F T і на такого виду картинки, окей, а якщо не буде на такого виду картинки, буде лише на N F T, але, на, наприклад, на N F T, музичні N F T, а на, не на картинки. Питання, так? І ось це залежить від тренду. Який тренд зараз спостерігається в нас взагалі в N F T спільноті? Чи є тренд на, на, на такі картинки, чи немає? Transparency, тобто це відкритість. Ми оцінюємо white paper, так, тобто пам'ятаєте, що white paper це є, відповідно, та дорожня карта. І чи є цей white paper, а, тобто біла, білий папір, так, в перекладі. Тобто це дорожня карта, це, чи є ця дорожня карта, чи немає. Хто автор, відповідно, цього проєкту, чи відомий він, чи невідомий. А, комісії, так, винагороди, fees, відповідно, ми маємо платити, наприклад, OpenSea за те, що ми там на цій платформі знаходимо цей об'єкт. Ми маємо заплатити gas fee, так, тобто, якщо це криптопроект, тобто, якщо ми купуємо цей об'єкт, крім самої ціни об'єкту, ми маємо ще заплатити за е, трансфер, щоб він якби записався в нашому блокчейні. І тому ми маємо заплатити ось цей от комісійну винагороду gas fee. Можливо, ще от там якісь можуть бути додаткові якісь е, комісії платформ, інших платформ. Якщо ми, наприклад, там переводимо на якусь свою платформу. Так? Це все ми маємо розуміти. Income, тобто дохід, чи є дохід, чи немає. Ну, часто жодного доходу в таких N F T проектах немає, ми просто купили і чекаємо, поки він виросте в ціні. Ну і відповідно горизонт, часовий горизонт, потрібно багато часу для того, щоб е, потенційно в нас наш N F T виріс, якщо є тренд, звичайно, так. Тобто, і який висновок ми можемо тут зробити? Ми можемо тут зробити, звичайно, такий висновок, що це високий дуже ризик. Ми вклали в гроші, невідомо куди, невідомо що, чи буде тренд, чи не буде тренду, чи буде зростати, чи не буде зростати, так? І е, немає взагалі доходу жодного, тобто немає fixed income, тобто фіксованого доходу прописаного. Дохід можливо буде, можливо не буде.
І ми розуміємо, що для консервативного інвестора такий, е, така інвестиція не пасує. Які в нас є типові пастки та шахрайства взагалі в цій сфері? Так, е, ну, передусім, це обіцянки фіксованого такого доходу в крипті, в N F T, в peer-to-peer та кредитуванні. Е, може бути, інколи може бути якийсь фіксований дохід, наприклад, якщо ви е, в, в тій самій крипті, так, якщо ви робите стейкінг, тобто такі депозит, депозитування, ми з вами розглядали в уроці про криптовалюту, подивіться його, так, ви робите стейкінг і, відповідно, вам нараховується дохід, так, за те, що ви даєте свої токени в користування, ну, умовно кажучи, так. А, але якщо є обіцянки таких от е, фіксованого доходу, вона може слугувати як тригером такого ось, як особливо в N F T або там е, е, в інших моделях, так, тригером для того, що це, увага, може бути пастка або шахрайська якась схема. Платформа, яка пропонує ці якісь там інструменти, вона без контактів, без адрес, без підтримки, незрозуміло, куди писати, що писати, де знаходиться компанія, чи можна прийти в офіс, чи можна дозвонитися, чи є просто, ну знаєте, зараз є там онлайн-телефонія і все, ну ви якби ніби підтримка є, але підтримка тільки стосовно того, як завести гроші. Тому тут є питання. Звичайно, це другий такий тригер. Так? Третій тригер – це відсутність вторинного ринку. Зайти можна, вийти неможливо. Тобто вас будуть викуповувати ці там токени, чи коїни, чи частки, долі і таке все інше. Знову ж таки, власники, власники цієї схеми. І, звичайно, ці власники цієї схеми, вони не зацікавлені в тому, щоб викуповувати у вас ці токени, коїни і ваші долі. Так? А, ну і, відповідно, відомі такі сками, е- шахрайські схеми в Україні, тобто це багато їх різних в нас є, це псевдопайові кооперативи, це інвестиції в землю через Telegram, це там інвестиції в якісь крипто, криптоплатформи там і інші там схеми були, наприклад, такі от були піраміди, як Helix, Elevrus свого часу, Mercury. Нещодавно це було бі ту бі Javelin, також там криптосхеми OneCoin, S-Group компанія, також така це фінансова піраміда. Їх багато насправді є, і це такі відомі, досить відомі скам-схеми в Україні.
Як розпознати шахрайську схему взагалі? Так, ну, деякі ознаки, ми з вами деякі вже моменти проговорювали, але давайте ще раз з вами повторимо це, щоб і деякі моменти для себе а, ще раз закріпимо. Перша ознака така, це обіцянка там більше двадцяти відсотків річних в доларі, гарантовано, все, приходьте, е, ризиків немає. Ось цей двадцять відсотків, якщо більше двадцяти відсотків гарантовано ризиків немає, це ну, майже сто відсотків, дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять, що це шахрайська схема. Навіть якщо вам обіцяють там десять відсотків гарантовано без ризиків в доларі, то треба задуматися над цим. А як це можливо? Так? Або там кожного місяця там, ви отримуєте якийсь відсоток, п'ять відсотків, десять відсотків, двадцять відсотків в місяць в якійсь криптовалюті, там, в B N B, Solana, Ethereum, там, ви будете отримувати гроші. Друга ознака – це відсутність регулятора. Там в нас все на блокчейні, нам ліцензія не потрібна. Це другий такий red flag, який для вас має бути. Так? Тобто, ну, регулятор має бути. Якщо ми говоримо про інвестиції, регулятор має бути. А, немає white paper, немає команди, або команди, або ані того, ані іншого немає. Немає цієї дорожньої карти, куди ми інвестуємо, що ми інвестуємо, як ми інвестуємо. Якась невідома яка команда, може бути там прізвища. Наприклад, я зустрічав таку ситуацію, коли були там прізвища якісь китайських, ну, там, або азіатських розробників, якісь прізвища, які намагалися гуглити і взагалі не знаходило, хто це такі, що це за е, S E O, що це за там розробники. Е, на жодних е, пабліках по криптоком'юніті, по пабліках розробниках таких прізвищ е, не чути було. Ну, тобто були і такі моменти, так? Але в нас досить відома, популярна команда в Кореї, там, чи в Китаї, там, там, в Тайвані, на Тайвані, так, таке все інше. Тобто, увага, так? Тобто це також red flag. Ну і немає шляху виведення коштів. Тобто ви зможете вивести через якийсь тільки час, наприклад, відразу це кажеться, так? Ну окей, lockup період є, але як відбувається інвестиція? В що? Які все ж таки, окей, проходить цей період, які шляхи для мене, як для інвестора, виведення коштів? От пройшов шлях дванадцять місяців. Як я можу вийти з цієї інвестиції? Що мені потрібно зробити? І нехай пояснюють. Якщо не можуть пояснити, це також red flag, так?
А які можна використовувати інструменти для перевірки крипти, N F T, е, передусім, так, е, ви можете подивитися ось ці, відповідно, платформи. Etherscan, дуже відома платформа, тобто всі токени, які на базі ефіріуму вони створюються, ви можете перевірити токен, власників, контракти, все можете це зробити. Token Terminal – це також досить цікава така платформа, фінансова аналітика криптопроєктів, досить непогана, різні показники, P на S, P на E, інші показники такі по, по прикладу фондового ринку, також ви можете там знайти. White paper, тобто ось ця дорожня карта має бути. Має бути розписано і, в принципі, оця дорожня карта Roadmap прозоро дуже розписана, хто в команді, які стадії розробки проекту, на якій стадії ми зараз знаходимося, які раунди фінансування передбачені, що ми маємо отримати на виході. Так? Тобто все це має бути в white paper. Rarity Tools – це відповідно оцінка унікальності N F T. Ви можете подивитися N F T, наскільки вони, вони унікальні через цю платформу. Так? Ну і CryptoScan D B, тобто це платформа, де ви можете побачити базу скам сайтів, скам проєктів різних криптопроєктів, відповідно. Інструменти перевірки платформ земля, peer-to-peer кредитування, краудфандинг, краудінвестинг, відповідно, так, ну, тут трошки більш складніше, але тим не менше, якщо ми говоримо про Україну, все ж таки деякі моменти можна зробити. Багато цих компаній, вони, відповідно, є в нас світового масштабу, тож в Україні ми не можемо перевірити їх. Але, тим не менше, якщо ми в Україні шукаємо, то можемо перевірити в Є Д Р, так, Єдиному державному реєстрі, можемо подивитися через Open DataBot, Clarify, відповідно, так. Ми також дивимося, чи є ліцензія в, від регуляторів, або Ен Це Ка Пе Еф Ер, Національної комісії з цінних паперів та фондового ринку, або від Ен Бе У, так, Національного банку України. Це для України. Ми можемо також пошукати відгуки про платформу там на різних е, сайтах, так, Trustpilot або D O U. Е, подивитися, що там пишуть, чи є якісь відгуки, чи немає. І е, знову ж таки, е, також важливо задавати питання. Е, можливо, це е, питання висвітлено на сайті, або не, е, якщо ні, то задавати напряму е, розробникам і е, власникам цього проекту, так? Відповідно, чи зберігаються ваші кошти на escrow рахунках, тобто escrow рахунок – це рахунок, який відділений від рахунків компанії, так, і вона буде мати доступ до цього рахунку тільки після того, як завершаться якісь раунди. Переважно більшість е, е, західних е, компаній, вони працюють саме по, по такій схемі, що гроші інвесторів, вони заходять на escrow рахунок, е, і компанія, вона працює за рахунок власних коштів. Але коли реалізовуються якісь там етапи, і це прописано відповідно в цьому ж самому white paper, вона отримує або частинами отримує з escrow рахунків е, кошти, або там, наприклад, всі кошти по завершенню якогось етапу. Ну і також там банківські рахунки, чи там банківські рахунки, можливо, будуть, будуть, так? А, отже, шаблон для інвестицій, оцінки інвестицій е, вам ще раз, так? Тобто у нас був ALT-FIT. Е, що я купую? Е, Asset, asset, так, тобто активи, liquidity, як швидко можу продати, джерела перевірки, звіти, тобто transparency, відкритість маємо перевірити, комісії, податки, все таке інше, fees маємо знати, очікуваний дохід, чи є, чи немає, термін тримання цієї інвестиції в своїх руках, тобто горизонт інвестування. Ну і як підсумок, або інвестую, або не інвестую. На першому етапі робимо ось хоча б такий а, чекап, так, чекап цієї інвестиції. Практична вправа для вас, домашнє завдання, оберіть один реальний якийсь приклад. Ми в попередньому році з вами вже розглядали різні інвестиції, в попередніх уроках ми розглядали різні з вами інвестиції, пі ту пі, метали, земля, крипта, NFT і таке все інше. Виберіть один якийсь реальний приклад. Заповніть по шаблону, по ALT-FIT, так, по цьому базовому шаблону, що ви думаєте про цю інвестицію. Можете обговорити або в парі, або напишіть, знову ж таки, висновок. Цей інструмент мені підходить або не підходить, бо щось там, так? І дайте собі висновок там в декількох реченнях, принаймні сформуйте думку, чому вам підходить або не підходить той чи інший інструмент. А використовуйте, знову ж таки, ось цей базовий фільтр ALT-FIT, і варто зазначити те, що не буває поганих інвестицій, бувають невідповідні інвестиції. Навіть, в принципі, на пірамідах, на шахрайських схемах люди заробляють. Але переважно ті, хто стоять на початку цих пірамід. Так? Тобто є власниками цих пірамід або найперші увійшли в цю піраміду. Чого я вам не раджу робити, так? Перевіряти свою вдачу в цих фінансових пірамідах. Якщо щось складно для вас зрозуміти, поясн... і вам пояснюють складно, це також може бути для вас, red, для вас такий red flag, так, що не інвестувати взагалі, або якщо і вже і хочеться інвестувати, то не інвестуйте не більше, знову ж таки, ніж можете втратити. От можете втратити сто доларів, то сто доларів спробуйте заінвестувати. Якщо не можете навіть втратити сто доларів, не інвестуйте. Друзі, на цьому ми з вами закінчуємо сьомий модуль. Дякую вам всім, що ви залишаєтесь з нами. З вами був я, ваш незалежний фінансовий радник Олексій Драчов. Побачимося в наступних модулях. Всім гарного дня!